Про столицю поговоримо, адже очільник військових сил, так, міської військової адміністрації Клименко дописав про те, що в Києві пошкоджено чотири житлові багатоповерхівки. І бачу, вже з'являється оновлена інформація з приводу того, що, на жаль, у Києві кількість жертв зросла внаслідок рашистської атаки до трьох людей. Пошукова рятувальна операція наразі триває. Зараз на своїх екранах ви можете якраз таки переглянути деякі кадри того, як рашисти знову ж таки цинічно обстрілюють цивільну інфраструктуру, де а, живе, де перебуває мирне населення. І знову ж таки, на жаль, ми живемо в таких реаліях, коли після цих кадрів, після того, скільки людей загинуло, так, ми з вами говоримо про ці наслідки, сто відсотків в Кремлі, кремлівські посіпаки, рашистський диктатор будуть говорити усій світовій спільноті, Рашистській Федерації і нам про те, що вони завдають ударів начебто, начебто лише по військових об'єктах, по базах якихось і тому подібне. Тобто ми з вами прекрасно бачимо, що Рашистська Федерація знову і знову продовжує цинічно обстрілювати територію нашої держави і видавати а, те, що вони хочуть бачити, так, те, що не є дійсним, за явне. Тобто дійсно бачимо з вами, скільки, на жаль, людей страждає. Знову ж таки, хочемо висловити, хочу щиро висловити свої співчуття сім'ям, родинам загиблих. Ми далі будемо з вами ще говорити, адже, на жаль, а це ще не вся інформація, не всі області. Ми з вами продовжуємо говорити і продовжуємо говорити про те, що зараз з приводу столиці рятувальники, вони локалізують пожежу в Кабміні та продовжують її гасіння. Загалом у столиці зараз працюють приблизно чотириста рятувальників. Також пожежу в житловій дев'ятиповерхівці в Святошинському районі ліквідовано. Тільки що ви на своїх, на своїх екранах могли, могли переглянути якраз таки цю будівлю, і пошуково-рятувальні роботи зараз продовжуються. І, на жаль, також наші колеги видання Радіо Свободи дописали про те, що тільки що ви на своїх екранах могли переглянути місце влучання в багатоповерхівку в Святошинському районі Києва. І ось там саме загинула двохмісячна дитина та її мама. А, чесно, я не знаю, як коментувати ці новини, адже мурахи по шкірі дійсно дуже боляче від таких новин, від того, що рашисти кожного дня продовжують і продовжують вбивати наше мирне населення своїми атаками. І, на жаль, наші партнери от зараз в цей момент, вони, знаєте, начебто й докладають свої зусилля, але не на максимумі. Кожного дня після таких атак, знову ж таки, це була одна з наймасштабніших, мені здається, можна її сміливо назвати навіть наймасштабнішою атакою за увесь період повномасштабного вторгнення. І уявіть собі, ми з вами говорили про те, що було запущено вісімсот десять дронів.
тринадцять ракет, і влучання було дев'яти ракет та п'ятдесяти чотирьох ударних Б П Л А. Тобто уявіть собі, який просто так об'єм наші відповідні сили роблять для того, щоб не долетіли до нас ті ракети, не долетіли до нас ті дрони і ті шахеди, які вбивають знову ж таки щоночі, щодня наших людей. Це дійсно дуже страшно, це дійсно дуже боляче і дуже сподіваємось, що якомога швидше ця кара перейде на Рашистську Федерацію, що якомога швидше рашисти поплатяться за всі ті військові та воєнні злочини, які вони чинять на території нашої держави. Адже дійсно це невимовна біль, і ще раз усією командою PTV хочемо висловити свої найщиріші співчуття сім'ям та родинам загиблих і всіх, всім тим людям, які постраждали внаслідок цинічного обстрілу Рашистської Федерації. Також про Київщину ще поговоримо, адже місцеві ЗМІ дописують з приводу того, що був приліт ворожого дрона у стайню на Київщині. Пам'ятаєте, також така була схожа ситуація на Одещині. Знову ж таки, в стайню прилетіла тоді також шахед, і, на жаль, тоді загинули тварини. І цього разу, на жаль, знову ж таки ситуація, вона повторюється, а саме тіла просто мертвих коней лежать просто посеред землі. Знову ж таки, це був приліт ворожого дрона в стайні на Київщині, а кадри ми ці не хочемо, не можемо показати, адже вони дійсно задля, так вони надзвичайно чутливі. Ось, і дійсно ось такі от події зараз відбуваються. І, на жаль, бачимо з вами, що, знову ж таки, рашисти продовжують і продовжують, знаєте, прощупувати ґрунт, так би мовити. Вони продовжують, знаєте, чинити ці цинічні атаки і дивитись, наскільки їм ще довго нічого за це не буде. Хоч ми і готуємо відповідь, ми влучаємо по їхніх нафтопереробних заводах, по їхніх військових об'єктах. А Європейський Союз, наші партнери, вони так застосовують санкції, вони там збираються, обговорюють нові пакети і тому подібне. Але, на жаль, рашистам їм не зрозуміло все це. І для них, знаєте, немає якогось слова «стоп», для них немає того моменту, коли вони зупиняться це робити. Вони розуміють тільки мову сили. І ми з вами прекрасно бачимо, що показують, що от таким, знаєте, дійсно це цинізм. Це цинізм найвищого рівня говорити про те, що ми готові до, так, ми готові до перемир'я, ми готові йти на якісь поступки, ми готові розмовляти, а потім рашисти просто беруть і запускають понад вісімсот дронів на територію нашої держави, запускають тринадцять ракет на територію нашої країни вночі, як вони це завжди роблять. Ну, тобто, питання того, коли рашисти все ж таки будуть готові йти на якісь розмови і тому подібне, мені здається, воно залишається, знаєте, не те, щоб не розкритим, воно залишається просто в повітрі, і воно залишається невирішеним. Невирішеним до того часу, коли нарешті до рашистів буде, знаєте, вони відчують все те, що відчувають ми, українці, і нарешті до них будуть наскільки жорсткі санкції застосовані, наскільки від них відвернеться весь цивілізований світ, от наскільки будуть всі економічні якісь а, політичні так зв'язки з ними обірвані, можливо, тоді вони нарешті зрозуміють, що дійсно вони чинять жахливі речі на території нашої держави, хоча мені здається, що б там у Російській Федерації не сталося, все одно їм буде абсолютно все одно, але знову ж таки сподіваємося, що якомога швидше рашисти поплатяться за все те горе, яке вони принесли на території нашої держави. Знову ж таки, далі говоримо з вами про наслідки, говоримо про Одещину і про те, що там, саме в Одесі, постраждали внаслідок нічної атаки. Це сімдесятитрьохрічна жінка, двадцятисемирічна жінка та тридцятишестирічний чоловік. Відомо, що у прилеглих населених пунктах Одеського району та в одному селі на Одещині пошкоджено п'ятиповерхівку, складські приміщення з зерном та сім автомобілів. Також про Запоріжжя не можемо не сказати, адже там пожежа площею біля тисячі кілометрів. Пошкоджена будівель. Вночі ворог щонайменше вісьмома шахедами атакував одне з підприємств Запоріжжя. І от скажіть, будь ласка, як в такі моменти, коли рашисти запускають просто в одне місце вісім шахедів, як вони можуть потім говорити, що вони завдають атак тільки по військовим об'єктам і що це все випадково, начебто кудись летіло і не долетіло? Ну, тобто питання залишається відкритим. Зараз на своїх екранах ви якраз можете переглянути наслідки цієї атаки жахливої. Підприємство зазнало руйнувань і, на щастя, дійсно, на щастя, люди не постраждали. Ну і також ще про те, що відбувається на території Запоріжжя, це Новопавлівка. І, на жаль, дива не сталося. Тіло чоловіка знайдене під руїнами будинку у Новопавлівці. Зараз також на своїх екранах ви можете переглянути так наслідки цієї жахливої атаки. Знову ж таки, Іван Федоров ем, дописував про це, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, з приводу того, які наслідки зараз відомі з приводу влучань Російської Федерації. І ворог ударив керованими авіабомбами по селу, загинуло подружжя. Тіло жінки виявили раніше. Тобто спочатку знайшли тіло жінки в цьому будинку, а потім, знову ж таки, бачимо з вами, вже і знайшли тіло її чоловіка. Знову ж таки, хочу висловити свої найщиріші співчуття сім'ї, родині загиблим. Це дійсно неймовірно величезне горе. Я не знаю, рашисти просто з кожним днем стають все більш цинічнішими і цинічнішими, плюють на будь-яке міжнародне право. І знову ж таки, такі масовані атаки, ми з вами прекрасно розуміємо, наскільки взагалі хочеться подякувати неймовірно нашим відповідним службам, які просто щоночі збивають цю рашистську нечисть над територіями нашої держави. Розуміємо, що наші хлопці, наші дівчата, вони роблять усе для того, щоб якомога більше Ракет, шахедів, дронів різної авіації не долетіло до території нашої держави, але ми з вами прекрасно розуміємо. Ну, уявіть собі ці цифри: вісімсот десять шахедів, тринадцять ракет на різні напрямки. Ми з вами розуміємо, що чисто так, чисто фізично це нереально зробити, це нереально збити усе. І, на жаль, знову ж таки, такі влучання, вони відбуваються. І знову ж таки бачимо з вами, що цинізм рашистів, він все більше і більше з кожним днем стає. Також про Укрзалізницю деяким часом останнім говоримо, адже є такі, знаєте, стабільні, на жаль, влучання рашистів і по цих відтинках так нашої країни, по Укрзалізниці. І також напередодні були вже атаки, внаслідок яких зміщувались дещо рейси, поїзди. І наразі є також інформація про те, що найближчими днями будуть затримки поїздів на Полтавщині через пошкодження інфраструктури в Кременчуцькому районі. А саме також про важливі зміни. Далі з вами поговоримо. Поїзди номер п'ятдесят дев'ять Одеса-Харків, номер вісім Харків-Одеса слідуватимуть через ес те Полтава, Київська, Ромодан, Гребінка імені Тараса Шевченка, Сміла, Знам'янка. До станції Кременчук пасажирів підвозитимуть автобуси. Поїзд номер двісті шістдесят Чопа курсуватиме до станції Крюків на Дніпрі, звідки трансфер автобусами. Аналогічно для зворотного маршруту автобуси вже чекатимуть пасажирів біля вокзалу Кременчука о тринадцятій тридцять. З послідуючою пересадкою вагони до Закарпаття використовуватимуться автобуси для доставки до а, з Кременчука від найближчих доступних станцій. Обстрілом пошкоджено приміський рухомий склад у Кременчуці, замість якого на маршрут вже виведено резервний. Втім, електропоїзди номер шість тисяч шістсот шістдесят три Кременчук-Знам'янка, Коростівка та номер тисяча шістсот шістдесят шість чотири Знам'янка, Коростівка, Кременчук сьогодні не курсуватимуть через відновлювальні роботи. Тобто, якщо ви планували сьогодні їхати і почули так ті номера, які номера поїздів, якими ви мали пересуватися, зверніть увагу і на офіційний сайт, так, знову ж таки, Укрзалізниці, і моніторте ситуацію, будь ласка, адже бачимо з вами, що знову ж таки працівники Укрзалізниці роблять усе для того, щоб відновити якомога швидше всі так поїзда, всі маршрути, але знову ж таки ми з вами прекрасно розуміємо, що така ситуація, коли є такі потужні влучання від Російської Федерації, на жаль, це все швидко зробити є дещо неможливим.